Ні, будь ласка, не згодився стільки подачок давати за прокуратуру. Ви думаєте, звідки у цього Пшонки стільки золота? Це збори були знизу, тому треба прокурорів, керівників міняти всіх, починає з районного рівня. І просто ми, я думаю, на наш віче винесемо це питання, винесемо конкретно. Значить, вони повинні йти всі у відставку, навіть раніше, ніж адміністрації, тому що адміністрації там їх вже опустили на такий рівень, що це не влада, це символ просто. І ото, що на Західній Україні, коли почали штурмувати ці, я обурювався дуже. Навіщо чіпати адміністрацію? Вони не влада, вони не мають нічого, ні грошей, ні влади. Влада, ви знаєте, де була? У прокуратурі, у міліції. Там, де гроші, у податковій, так. Да, ну суд, да. І ще ж питання я сам чув, коли оця опозиція, типа Яценюка, кричали, що ми замінимо всіх суддів 100%, суддів 100%. От зараз ми повинні вимагати, де ваші обіцянки? Замінити всіх є, там юристів у нас отак море, щороку випускається. Да, ось сидить одне. Значить, я вибачаюсь, погарячився трохи, тому що мене були у неділю дійсно і ці коробчани розстроїли, я там чуть не те саме, ну, бився не бився, але принаймні лаю їх добре. А Чахвостів говорив, що ви маєте совість кидати яйця, чи по мені не влучили. Значить, і що стосується наших рішень, дійсно не треба бути самоуправство, щоб допускати. А то віче одне говорить там мітинг, а потім зробили інше. Я з цим чисто організаційно не був згоден. Але це якраз рішення віче про цей випадок із цим нашим вождем случився без рішення віче. Це накипіло в людей, це, як кажуть, вже революційно такий гнів. І нічого ми не зробимо. Гнів був революційний, ви чули, що робилося у Львові, значить, зараз замазують рани і так далі, і тому подібне. Дуже жаль, що загинуло стільки наших людей. І дуже, як то кажуть, ну, сумно, що таке сталося. Тепер питання, ось ви як громадськість вносите свої пропозиції, що робити тепер із цим постаментом? Значить, це серйозно, повинні бути громадські слухання, які зроблені, чи що. Значить, по-перше, є дві ідеї. Зробити там стелу в честь пам'яті загиблої Небесної Сотні. Це одна пропозиція, так? Можливо, це зробити. Значить, була пропозиція, так, публіка пропонує, можливо, пам'ятник той бюст Шевченка перенести, але, по-моєму, він не видержить, треба проєкт робить дуже багато мороки. Значить, щось треба обговорити, і щоб воно дійсно труба та не стирчала із ногами, і з цими залишками, значить, бетону, тому що воно некрасиво і неприємно. Але те, що сталося, то сталося. Я вважаю, що тут треба попрацювати і освіті, і культурі, і всім органам, значить, розказати, хто такий Ленін, що в нас сталося, хто такий президент був, які його обов'язки, тому що, ну, неграмотні нас люди. Неграмотні, коли людина, ви бачите, у Криму плаче сльозами Серйозно, що Леніна зняли, і вона не плаче, що сотні людей загинули. Це щось у людей з психікою, розумієте? Я вважаю, що це так. Як це можна не плакати, коли це таке трапилось в нашій державі, в центрі Європи? Я не плакав, коли мої батьки померли, я старався не плакати. Але коли я дивлюся на оцей... Вибачте.
От ми особливий народ, да?